Казка від Марусі. Казка про Вакуку і бридкі овочі. У далекому зеленому селі жила маленька пухнаста істота Вакуку. Вона мала великі круглі очі. На щічках у неї розсипалися веснянки, а над ними стирчала весела моноброва. Діти часто сміялися. Ха-ха, яка кумедна ця Вакуку. А вона лиш відповідала: Я не лише кумедна, я відважна, маленька, але відважна. Літо в тому селі було щедрим на врожай. На городах виросло багато овочів. Морква з двома хвостиками, огірок кривенький та смішний, баклажан із горбочком на боці. Діти дивилися і загомоніли. Фу, які вони гидкі! Подивіться, яка смішна морква! А цей огірок кривий, як гачок. Овочі повинні бути рівні і красиві. Вакуку насупила моноброву. Не смійтесь, не смійтесь. У кожного є своя сила, навіть у тих, хто здається дивним. Та діти знову засміялися. Того вечора небо змінилося. Сонце сіло за гори, червоний обрій потемнів, а над селом почали клубитися хмари. Вітер завивав у димарях, тремтіли віконні рами. Собака заховалась в будку, а кури стиснулись одна до одної в курнику. Зі тьми виповзла сіра тінь обжорка. Вона йшла, розмахуючи довгими рукавами. Крок за кроком, крок за кроком вона наближалася до городів. Обжорка жадібно хапала все гарне і рівненьке. Моркви рівні, огірки прямі, гарбузи круглі. Усе зникало в її темному мішку. Діти визирнули з вікна і злякалися. Ой, завтра нічого не буде їсти. Усі гарні овочі пропадуть. Що ж робити, що ж робити? А Вакуку стояла сміливо посеред вулиці. Її очі блистіли, моноброва піднялася вгору. Вона крикнула: Не час боятися, час діяти. Гей, овочі, ходімо разом.
Вакуку підбігла до моркви з двома хвостиками. Тримай її міцно, моркво. Морква обкрутила хвостиками ногу обжорки. Вакуку гукнула до огірка. А ти, кривенький друже, підстав підніжку. Огірок викотився й заплутав ноги чудовиська. Баклажан із горбочком раптом загорівся фіолетовим сяйвом. Світло било просто в очі обжорці. Вона заверещала. А, я не витримаю. Темні крила зметнулися, а обжорка втекла за обрій. Ранок прийшов ясний і світлий. Небо було чисте, пташки співали, а на городі стояли овочі, смішні, кривенькі, але врятовані. Діти вибігли і закричали. Дивіться, вони нас захистили, вони дивні, але сильні. Вакуку посміхнулась і підморгнула. Справжня сила не в красі, справжня сила у доброті й сміливості. Діти більше не сміялися з овочів. Вони зварили суп із морквою, посмажили баклажани та все прикуску з'їли з огірками. І то була найсмачніша вечеря у світі. Не можна судити лише за зовнішністю. Те, що здається дивним чи некрасивим, може виявитись найціннішим.